Пішов на фронт, зла не тримаю, ваш Алі-Баба. Вітаю, друзі, я Олена Трибушна, це канал «Є питання», 1 грудня, понеділок сьогодні. Вітаю вас із початком зими і хотіла б я сказати з початком карколомних політичних змін, але це не точно. Цей тиждень ми все ще почнемо з післясмаку обшуків, відставок, підозр і зрад. Що більша шафа, то гучніше падає. Десь попалось мені це у вихідні у соцмережах, це якраз про п'ятничну відставку Андрія Єрмака. Кола на воді і меми в мережі досі хвилями котяться і котяться після неї. Тихо піти не перша, але й не друга людина в країні не змогла. Тож звільнення Андрія Борисовича за вихідні обростало драматичними подробицями. Деякі видала сьогодні «Українська правда» і «Дзеркало тижня», ось найяскравіше з того. Перше. Джерела «Української правди» стверджують, що коли Єрмака попросили написати заяву на звільнення, він влаштував Зеленському форменну півгодинну істерику з образами, докорами і звинуваченнями. І тим самим сам доклався до того, аби у Зеленського не залишилось сумнівів у тому, що він ухвалює правильне рішення. «Українська правда» пише, що Єрмак до останнього не вірив, що Зеленський його зніме, ще й отак поставивши просто перед фактом. Кажуть, найбільше його вивело із себе саме те, що президент його покинув, пояснює драматизм ситуації людина з близького оточення Андрія Єрмака. Певні підозри щодо того, що Єрмак пішов погано і ображеним, виникли ще в п'ятницю, коли невдовзі після звільнення він став писати американським журналістам, що його зрадили, що він піде на війну, і драматично приписував: «Може, ще колись побачимось».
Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку.
Ввечері в п'ятницю, після обшуків і через пару годин після заяви Зеленського про звільнення, Єрмак, якому тиждень тому виповнилось 54, заявив, що йде на фронт. Журналістка видання New York Post Кейтлін Дорнбос виклала скрін повідомлення, яке вона отримала особисто від Єрмака. Палкого повідомлення, як вона написала. Ось текст його такий. «Я йду на передову і готовий до будь-яких репресій. Я чесна та порядна людина. Вибачаюсь, якщо не зможу більше відповідати на ваші дзвінки. Я служив Україні та був у Києві 24 лютого 2024 року. Ймовірно, 22-го, та хто ж рахує. Можливо, ми ще побачимось. Слава Україні!» І загинув. Це сарказм гідний пафосу. Також Єрмак писав, що йде на фронт, бо не хоче створювати проблем Зеленському, що відчуває огиду від бруду, вилитого на нього, і ще більшу огиду він відчуває через відсутність підтримки з боку тих, хто знає правду. Це цитата. В якому підрозділі Андрій Єрмак планує служити і коли саме вирушить у зону бойових дій, він не писав.
А після палкого прощального повідомлення перестав відповідати на смс-ки і дзвінки. Трохи пізніше іншим західним журналістам з Financial Times Єрмак написав, що не тримає зла на президента за звільнення, він був моїм другом до цієї роботи, і я пам'ятатиму його і після неї. Збоку все це справді змахувало на повідомлення ображеного, зрадженого чоловіка, який з горя трохи накотив. Вчора у Фейсбук виклали ось таке фото з підписом «Ми вже тренуємось» і купу мемів, автори яких глузували з Єрмака. Алі Баба і 40 розбійників на першому бойовому виході. На Західному фронті без змін з обличчям Єрмака. І ось такі картинки з підписами «Коли буде справедливе поповнення для бригади», так відправили же ж вам Єрмака. Ну і ось це чоловіча депресія в 2025-му йде в армію. З п'ятниці. З моменту обшуків і звільнення без відповіді залишається важливе питання, що знайшли і де підозра Єрмаку. Ось що відомо з цього приводу. Обшуки проходили в квартирі в урядовому кварталі, кажуть, на Шовковичній, де Єрмак періодично ночує. Коли не ночує на Банковій чи в урядовому комплексі Конча-Заспа у будинку поруч з президентським. В двох останніх місцях обшуків не було. Вилучили кілька ноутбуків і кілька телефонів. Ухвала на обшуки була датована 21 листопада. Обшуки пройшли 28-го. З огляду на повідомлення ЗМІ про те, що керівники Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури попереджали Зеленського, що у них все готово для підозри Єрмаку, то у Єрмака був тиждень, щоб позбутись усього, що він міг і хотів позбутись, ймовірно, а у Зеленського був тиждень, щоб позбутись Єрмака. З першим не ясно, а Єрмака Зеленський ще тиждень намагався рятувати і призначив навіть головним переговорником з американцями. Дзеркало тижня в день обшуків у п'ятницю стверджувало, що НАБУ готує Єрмаку підозру. Підозра могла бути пов'язана з його зацікавленістю одним із будинків кооперативу «Озеро», тобто кооперативу «Династія». Це ті самі 4 маєтки на території колишньої бази відпочинку «Сонячна», які будувала на березі Дніпра компанія екс-віце-прем'єра Чернишова. 8 гектарів найдорожчої в країні, мабуть, землі. Втім, підозру Єрмаку досі так і не вручили. НАБУ, з одного боку, не завжди вручає підозру в день обшуків. Чернишову, наприклад, вручили через місяці. Ось яку версію, чому могли не вручити, озвучує «Дзеркало тижня», посилаючись на свої джерела. Звучить вона дещо дико, але в день обшуків відбулась зустріч президента із керівниками НАБУ і САП. Цей факт нам підтвердили відразу кілька джерел.
А от на тому, що під час зустрічі нібито було досягнуто домовленості, що підозру Єрмаку не вручать в обмін на те, що СБУ не запідозрить голову спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександра Клименка, наполягає тільки одне джерело. Водночас очевидці стверджують, що перший заступник голови СБУ Олександр Поклад, це той, що привіз з Еміратів Христенка, справді стояв на низькому старті, щоб почати операцію з усунення Клименка з посади голови САП. Тому можна припустити, що НАБУ довелося поквапитись із обшуками у Єрмака, щоб випередити СБУ. В разі відсторонення Клименка обов'язки головного антикорупційного прокурора виконував би тепер генеральний прокурор України Руслан Кравченко. І це назавжди заблокувало б для НАБУ можливість добратись до Андрія Єрмака. Втім, джерела «Української правди» в правоохоронних колах запевняють, підозра Єрмаку – це справа часу. І, схоже, Андрій Єрмак вирішив не гаяти цього часу поміж двох опцій залишити країну або сховатися від кримінальної справи за мобілізацію, він обрав другу. Так пише УП. Лише тиждень тому, нагадаю, 24 листопада, повідомив, що повертається на схід тепер як військовослужбовець, наприклад, колишній начальник Луганської ОВА 50-річний Сергій Гайдай. Напередодні йому вручили підозру за корупційну схему на закупівлі БПЛА та РЕБ. А ось як описує «Українська правда», що відбувалось в кабінеті у Зеленського в той ранок, коли у Єрмака йшли обшуки. О 9 ранку до офісу прибули Федоров, Малюк, директор НАБУ Кривонос і керівник САП Клименко. Малюк на зустрічі з'явився не випадково, як вдалося з'ясувати УП, Єрмак весь тиждень до звільнення намагався добитись відставки глави СБУ, бо той буцімто прогледів операцію «Мідас» і не захистив його. Зеленський зустрів їх в настрої людини, яка раптом усвідомила, що битви одночасно на двох фронтах, зовнішньому та внутрішньому, загрожують не окремим політичним фігурам, а самій керованості країни. У Зеленського хотіли знайти варіант, за якого активна фаза обшуків у Андрія Єрмака не була б прочитана міжнародними партнерами як сигнал хаосу, що підважив би крихкий баланс діалогу про мир. Після години дискусії керівники НАБУ і САП поїхали із урядового кварталу, не оголосивши підозру главі Офісу президента, а президент взяв паузу на обдумування ситуації. Врешті, через кілька годин він таки ухвалив рішення звільнити Єрмака. Він покликав Федорова, щоб той допоміг підготувати відеозвернення, в якому мали оголосити про відставку. Переважило, зрештою, те, що цього не уникнути, що це підтримують всі від нардепів, силовиків і суспільства до ключових міжнародних партнерів.
І останні півроку американці безрезультатно намагались натякати Зеленському на необхідність зміни Єрмака. Серед людей, які зсередини команди в останній тиждень підштовхували Зеленського до думки, що Єрмак має бути звільнений, називають віце-прем'єра Михайла Федорова. Він, до речі, і в липні, коли Банкова атакувала НАБУ і САП, намагався відмовити офіс від знищення НАБУ і САП. Спікер Ради Руслан Стефанчук і міністр оборони Денис Шмигаль. Станом на сьогодні потенційними кандидатами на посаду глави Офісу президента називають віце-прем'єра Федорова, міністра оборони Шмигаля і заступника колишнього глави ОП Єрмака з воєнних питань Павла Палісу. З усіма переліченими Зеленський зустрічався у вихідні і постив фото в суботу, попередньо заявивши, що якраз в суботу він буде проводити консультації щодо кандидатури на нового голову ОП. Окрім них, консультації Зеленський провів також із Будановим. Визначатися з наступником Зеленський буде, вочевидь, не раніше середини тижня, бо найближчими днями він за кордоном, сьогодні у Парижі. Ще одним можливим кандидатом на посаду голови Офісу президента називають першого заступника міністра закордонних справ Сергія Кислицю, який зараз глибоко занурений у переговори з США. Саме обличчя Кислиці цими вихідними стало символом ще однієї драми, яка розігрувалась в США. Про неї далі. Перш ніж продовжити, нагадую вам, що найкращою вашою подякою нам за роботу буде задонатити загону безпілотних систем Б-12 на дрони. Реквізити підрозділу внизу під відео, там же можна подивитись на мерч від «Є питання» на маркетплейсі Каста. Весь прибуток від того, що ви там купуєте, ми також передаємо Б-12. Ну і підписатись на «Є питання» також не забудьте і поставити десь вподобайку. Це те найменше, як я кажу, що ви можете зробити для того, щоб більше людей в країні орієнтувалось в тому, що відбувається і куди це все несеться. Мирний план Трампа. Всі вихідні пройшли під знаком цих переговорів. Наша обезголовлена в п'ятницю делегація полетіла туди на чолі з новим головним переговірником. Ним Зеленський призначив секретаря РНБО Рустема Умєрова. Переговори щодо можливого плану закінчення війни тривали 5 годин. Якщо зібрати все в одну картину, все те, що дізнались і західні, і деякі наші ЗМІ, то картина ця виглядає так. Після попереднього раунду головними темами тепер стояли обмін територіями, як це називають, гарантії безпеки для нас, вимога росіян визнати захоплені нею території російськими, а також графік виборів в Україні. Головним питанням було, де пройде лінія розмежування і які території залишаться в окупації під контролем росіян. Американське видання Axios написало, що Путін наполягає, що Росія не зупиниться, доки не візьме під контроль увесь Донбас, тож Сполучені Штати Америки хочуть, щоб Україна погодилась передати ці території росіянам, щоб переконати Путіна укласти мир.
Але це була болюча та політично вибухова поступка з боку України. За інформацією Axios, близько години розмова тривала у розширеному форматі, однак згодом на ній залишилось по троє посадовців від кожної зі сторін. З американського боку це були Віткофф, Рубіо і Кушнер, з українського – Умєров, Скібіцький і Гнатов. І саме в цей момент, як стверджує Axios з посиланням на слова українських співрозмовників, питання контролю над територіями стало фактично єдиним для обговорення. Після того відбулася ще одна розмова між Умєровим та Віткоффом тет-а-тет. А після цього секретар РНБО зателефонував Зеленському доповідати про результати. Джерела окремих українських ЗМІ стверджують, що про території говорили не в контексті обміну, а лише в контексті того, як забезпечити демілітаризовану зону з військової точки зору. І жодних рішень стосовно територіальних питань на зустрічі нібито не ухвалювали. Планується, що цю тему будуть обговорювати президенти України і США. Також CNN із посиланням на свої джерела повідомило, що на переговорах обговорювали можливий сценарій, за якого Україні фактично буде заборонено вступати до НАТО. План нібито такий: Україну не будуть змушувати офіційно юридично відмовлятись від прагнення стати членом Альянсу, але Сполучені Штати Америки, Росія та Альянс можуть негласно домовитись між собою, що Україну не прийматимуть до НАТО. Але остаточне рішення щодо цього поки що не ухвалили. За підсумком переговорів українська делегація описувала їх як складні, але конструктивні. Мовляв, є суттєвий поступ у просуванні до достойного миру та зближення наших позицій з американськими. Американські ЗМІ писали: перемовини жорсткі, але дуже конструктивні, поки що все добре. Рустем Умєров в якийсь момент запостив те саме фото зі страшним обличчям заступника голови МЗС Кислиці, написавши: «Працюємо над забезпеченням миру та надійних гарантій безпеки». Вирази облич членів нашої делегації на цьому фото змушували думати, що ми вже в помиральній ямі і все здали. Кислиці довелось публікувати після переговорів інше фото, світлину із послом України в США Стефанішиною. На ній обоє посміхались. Підпис був: «Не хвилюйтесь, зберігайте спокій». Переговори він оцінив як конструктивні. Хоча обличчя Віткоффа місцями також випрошувало підписів на кшталт «Шеф, все пропало, гіпс знімають». Американці відгукувались про переговори стримано позитивно, схожими словами конструктивно, продуктивно.
Кінцева мета, звісно, не лише завершення війни, це вкрай важливо і фундаментально. Ми хочемо бачити кінець вбивствам, смертям і стражданням. І я впевнений, що українська сторона, знаю, вони теж, вони хочуть миру. Але йдеться також про забезпечення такого завершення війни, яке залишить Україну суверенною та незалежною з можливістю досягти справжнього процвітання. Тож це не просто про закінчення війни. Йдеться про завершення війни, що створить механізм і шлях уперед, який дозволить їм бути незалежними і суверенними, більше ніколи не воювати І створити величезне процвітання для свого народу, не просто відбудувати країну, а увійти в еру надзвичайного економічного прогресу. Це країна з Україна має величезний економічний потенціал. Україна має величезні можливості для справжнього процвітання. Очевидно, цього не можна зробити посеред такої війни, але саме завершення війни цього не досягне. Тож це не лише про мирні угоди, а про створення шляху вперед, який залишить Україну суверенною, незалежною та процвітаючою. І тому ми очікуємо досягти ще більшого прогресу сьогодні.
Трамп, коментуючи перебіг переговорів, заявив, що Україна має деякі складні проблеми, а саме ситуацію з корупцією, яка не сприяє переговорам, але не виключив, що таки вийде домовитись про угоду. Американський Блумберг писав, переговори були продуктивними, але остаточного прориву досягти не вдалося. Зустріч за участю Віткофа і Кушнера, ймовірно, була для українських переговірників останнім шансом схилити Віткофа на свій бік перед тим, як той вирушить до Москви для перемовин з росіянами. Сьогодні ввечері Умєров ще раз говорив із Віткофом. Більш того, після того відбулася розмова на п'ятьох: Умєров, Віткоф, Зеленський, Макрон і Стармер, прем'єр Британії. Домовились більше деталей обговорити особисто, графіки узгоджують. Ну і сьогодні ж Віткоф має вилетіти до Путіна в Москву, де тепер американці мають обговорити з росіянами результати цих переговорів, які тривали всі вихідні. Ймовірно, разом з Віткофом в Росію також полетить і зять Трампа Кушнер. Після цього узгодження умов мирної угоди теоретично має продовжитись, якщо продовження взагалі якесь буде. Як правильно цитує Аксіос неназваного українського посадовця, головним питанням в усьому цьому залишається, що задумали росіяни і чи реальні взагалі їхні наміри. Подивимось, мовляв, з чим Віткоф повернеться із Москви. Подивимось. Я нагадаю, що ми опинились в цій точці палких дебатів про мир, його контури, умови і торги за Донбас після того, як те, що зараз стало мирним планом Трампа, закинули в американську адміністрацію і вкинули в інформаційний простір російські геополітичні авантюристи Дмитрієв і Ушаков в банальній спробі зупинити вступ в дію нафтових санкцій. І з різних причин, і внаслідок різних помилкових оцінок і припущень цей план зажив своїм життям і от дійшов до стадії, коли, як мінімум, з американцями ми зблизили позиції настільки, що майже готові підписати мирну угоду. Проблема тільки в тому, що не з американцями ми воюємо, і ні ми, ні американці не знаємо все ще і досі справжніх намірів росіян. Але це не заважає американцям тиснути на нас, зокрема в питанні віддати Донбас, в сподіванні, що якщо ми погодимось на це, то росіяни теж погодяться припинити вогонь. Американці дуже поспішають здатись у війні, в якій навіть участі не беруть. Ще один жарт мені сподобався цими днями. Тому, що б там не відбувалось і як би не зближались наші позиції з американськими, все це все ще упирається, як і раніше, в те, наскільки виснажені матеріальні і людські ресурси у росіян. Публічно росіяни все ще підтримують стару войовничу риторику. Цілі СВО будуть досягнуті. І це може означати, що вони або жорстко і вкрай нахабно блефують, звичайно, і намагаються вхопити і відкусити в останній момент все, що зможуть, або вони все ще вважають реально, що протримуються довше, ніж ми. Ми, правда, теж все ще сподіваємося, що протримаємось на день довше, ніж вони. Сподіваюсь, ви сподіваєтесь теж і щось робите, щоб так і було. Я на тому ставлю крапку на сьогодні. Не забудьте задонатити на Б12, подивитись наш мерч на маркетплейсі Каста, поставити вподобайку, будь ласка, це нам допомагає, підписатись на Є питання і порадити сусідам. Ну і бережіть себе, побачимось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.